Вітаю у Маняшки на кухні! Ви тільки подивіться, яка в мене красота є. Цей перець болгарський виростила моя рідна сестра. І вона мене трошки вгостила. Ви подивіться, які тут яркі, насичені дуже кольори, такі смачні, апетитні. Тут є і червоний, і зелений, і оранжевий там десь є. І я зараз хочу приготувати з нього лечо. Поїхали! Найперше, що я зроблю, це підготую перець. Його треба розрізати і видалити від тіля насіння. Далі ми перець ріжемо такими удобними кусочками, які вам подобаються. Я лично люблю, щоб невеличкі такі кусочки. Щоб на вилочку взяв і сразу скушав, щоб не розрізати і не ковирятися в йому. Я зараз покажу, якими кусочками роблю я. Можна його зробити навіть отакими, я бачила. Можна отак пополам зробити. Ну, я покажу так, як я роблю. Я його зараз увесь підготую. Ось такі кусочки мають у вас получитися. Перчик я підготувала, дивися на його і око радіє. Такі кольори насичені, уже такий апетит появляється, от прямо прелість. Готуємо далі. Беремо величеньку кастрюльку, ну, у мене сьогодні казан, оце не страшно.
Ну ладно.
Ставимо його на вогонь. Беремо літр томатного сока. Нам сюди треба буде всипати стакан сахара, це 200 грам, стакан олії, теж 200 грам. От соль ви повинні положити по вкусу. Хтось любить солоніше, хтось любить не дуже. Я буду ложити сюди отаку ложку з горкою. Тут 30 грам. Уксус ми покладемо тоді, коли закипить маринад. Чекаємо. Маринад гарненько закипів. Заливаємо сюди 125 грам уксуса 9%. І одразу закладаємо сюди наш підготовлений перчик. У підготовленому вигляді, отак як він зараз є вже почищений, порізаний, у мене тут 2,5 кг.
Розподіляємо. Можна накрити кришечкою. Після того, як перець закипить, буквально 5 хвилин він должен покипіти. Далі ми його розкладемо по баночкам і закатаємо. Чекаємо.
Я довго чекав. 12 років чекав. В Азкабані.
Перчик гарненько прокипів 5 хвилин. Беремо дуже стерильні баночки, я завжди їх вимиваю содою, потім обов'язково стерилізую і точно так же стерилізую самі кришечки. Хвилинки 2-3 вони в мене просто киплять у водички. Я беру ополоник для того, щоб мені було зручно сюди закладати. Я його так на півхвилиночки, хоч на скільки-небудь, закладаю, щоб він прокипів вмісті з перцем. Все, закладаємо це все в баночку і закриваємо кришечкою. Перекидаємо на кришечку і до повного вичахання залишаємо на кухні.